Ті новини, які я читаю зараз, вони одна краще, ніж інша. Вийшла якась там постанова, як повідомляє судово-юридична газета, ми зразу підемо на перше джерело. І вони пишуть, що громадяни України, зняті з військового обліку у зв'язку з виїздом за кордон, зобов'язані особисто прибути до Т Ц К до шістнадцятого червня для постановки на облік. Е, тобто, я вибачаюсь, якщо людина виїхала за кордон дванадцять років тому, живе, я не знаю, в якомусь Дюссельдорфі, то вона, і вона зробила все по бумажкам, вона знялась з військового обліку, тому що багато хто просто ложать а, на ці військкомати і не знімаються з військового обліку. А, по закону, якщо людина виїжджала на постійне місце проживання от раніше в якусь іншу країну, вона мала знятися з військового обліку, її там знімали і більше не вівся військовий облік цього громадянина. Прикол в тому, що тепер люди, які зняли з військового обліку, вони будуть вимушені повернутися додому. І прикол тут в тому, прикол тут в тому, що ті люди, які, ті чоловіки, які виїжджали нелегально в двадцять другому році, в них навіть не було можливості знятися з військового обліку. Тобто ця конкретна постанова, ця конкретна постанова, тут вона прописана, ця конкретна постанова, вона зроблена навмисне для чоловіків, які легально виїхали з території України на постійне місце проживання в іншій країні. Тому що якщо людина, якщо чоловік виїжджає з країни більше на три, чим на три місяці, то скоріш за всього, ну, якщо ми не беремо до уваги тих діджитал-номадів, які просто живуть в різних країнах, там в Таїландах, Балі, по два-три місяці працюють віддалено, то в дев'яноста дев'яти випадках чоловіки, які виїжджають більше ніж на три місяці, виїжджають на постійне місце проживання до інших країн. І якщо робити все це правильно, до війни, до двадцять четвертого лютого, можливо було знятися з військового обліку, тому що ніхто не планував війну до тієї дати. Вже після двадцять четвертого лютого цієї можливості не було. Тобто зараз виходить, що, я не знаю, хто це, Кабмін, міністр, коротше, хтось випускає постанову і каже, що от тепер Микола, закордонний Микола, ти ухилянт, ти виїхав з країни законно, але нас це не є, ти повинен до шістнадцятого червня повернутися в Україну, оновити свої дані і не виїхати. Також передбачено, що чоловіки, які знаходяться за кордоном, підлягають військовому обліку на тих же засадах, що логічно, але нелогічно виходить, що закон має а, силу а, в минулому. Тобто, виходить, людина виїжджала, зробила все по закону, знялась з військового обліку і там сказали дякую, до побачення, а тепер виявляється, що людина а, повинна стати назад на військовий облік, хоча, згідно законодавству, раніше вона мала право знятися з військового обліку, але кого це зараз обходить.
Крім того, закордонні дипломатичні установи будуть здійснювати інформування призовників віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які перебувають на постійному або тимчасовому консульському обліку. Це знову це така ж тема, як і з а, зняттям з військового обліку. А, в принципі, якщо українець виїжджає а, кудись за кордон, щоб жити за кордоном, а, то він має стати на, на консульський облік, на постійний або тимчасовий. Якщо людина проживає постійно, там, скажімо, в Канаді, то вона має стати на постійний консульський облік в Канаді. Якщо людина проживає тимчасово в Канаді, там по, навчається, або в людини є work permit, тобто людина працює, то вона повинна стати на тимчасовий консульський облік. І знову, і знову зараз кусають за жопу, кусають за жопу тих чоловіків, які роблять все законно. Тому що більшість тих, кого я знаю, хто виїжджає з країни, вони із військового обліку не знімались, тому що ніхто не хоче а, до того, як виїхати з країни, сходити в військкомат і влетіти на пару штук баксів, тому що військкомат, а, коли зрозуміє, що людина знімається з військового обліку і хоче звалити з країни, він використає всі можливості для того, щоб нагріти себе на гроші. А, так от, ці люди, які робили це законно, ставали на військовий облік, ставали на консульський облік, зараз отгрібуть від своєї держави просто по повній. Ну, далі тут, коротше, є деталі, деталі, деталі. А, крім того, громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з набрання чинності постанови Кабміну від шістнадцятого травня номер п'ять шість три постанови стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до міських Т Ц К. А, Коротше, в принципі, вся ця історія, далі читати немає ніякого сенсу. А, якщо ви знаходитеся за кордоном, я не знаю, хто мене взагалі дивиться, є люди, які дивляться з України, і для вас, в принципі, нічого не змінюється. Дуже багато людей, дуже багато хейтерів пишуть, що типу, о, ці мудаки, вони втекли з України, от тепер їх щас отак начпокають. І якщо це можна було казати про тих чоловіків, які виїхали з України після двадцять четвертого лютого, я не знаю, там законно, незаконно, якось вони виїжджали через Тису, і а, українці, які були в Україні, дуже раділи, що тепер, от, от тепер, от тепер от держава їх просто і висушить. Коротше. То зараз, зараз ця конкретна постанова, вона а, торкається лише тих чоловіків, які <laughs> робили все по нормі закону.